Зайці, ведмеді і крокодили. Черкаська міськрада зібрала справжній зоопарк. Щоправда, якби обранці там сиділи ще часів їхнього дитинства і на новорічному ранку. Цього разу в межах циклу «Депутати теж люди» мої колеги дізналися новорічні образи обранців малечами, запитали і про святкові казуси. Більше про новорічних депутатів Ірина Малькова.
Тільки з чотирьох опитаних депутатів уже можна назбирати міні-зоопарк.
Зайчиком, мабуть.
Садочок ходив а, за часів Радянського Союзу, на жаль. Так, то там всі зайчики були. Хто був худощавої статури, а всі, хто був такі покрупніші, медведики були. То я був зайчик.
Вовком і крокодилом.
Був і вовком, і медведиком був, і е, був грибом. От так. А ко- нічого, ходив, там така була шляпа величезна, дуже затяжка така була, майже старі технології, пап'є-маше було зліплене.
Та з новорічних ранків споменів у депутатів майже не лишилося. У пам'яті лише мандарини й подарунки, ще важче зі згадкою святкових віршів та пісень.
В лісу родилась йолочка, це, звичайно, всі пам'ятають.
Про ялиночку, яка в лісу родила, знають всі. Як е, романтично пахне ковбаса, пам'ятаю, вона асоціюється з Новим роком, але <laughs> не зовсім така.
Реве та стогне Дніпр широкий. Сердитий вітер завива, а з Новим роком не пам'ятаю нічого.
У відповідь на питання про новорічні казуси депутати всміхаються та на камеру нічого не відповідають. Лише вільнодемократівець Гіблов згадує, як зустрічав Новий рік на перетині двох держав.
Років п'ятнадцять чи двадцять назад переход, переїжджали границю, і були якісь черги незрозумілі. Стояли якраз на мосту е, в Дорохуську, з Дорохуська сюди на нашу сторону, до, на Ягодин. І якраз саме на тому мосту, на, на річці, де то нейтральна територія, е, зустрів Новий рік.
Двоє з чотирьох опитаних взагалі ніч на перше святкувати не полюбляють.
Нам вони класна асоціація з Святим Миколаєм, з Різдвом Христовим, таке сімейне, класне свято. До новорічних свят, саме як до Нового року, Діда Мороза, ну вже таке відношення досить, ну, прохолодне. Мають бути такі традиційні, історичні наші свята.
Це таке собі свято специфічне. Я більше сприймаю Різдво, це сімейне свято, а Новий рік – це просто подарунки, це маркетинг.
А от вільнодемократівець Максим Шадловський свою малечу до традиції святкування долучає.
Душевно, душевно в першу чергу. І дійсно, якби зараз діти і дитинство в дітей наших відрізняється від тодішніх. Тому що більше емоцій, більше якихось свят, більше є місць, де можна це все реалізувати.
Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.